23 березня наш підрозділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, він задокументував і виявив злочинну групу з трьох осіб. Один з них з числа ромської національності, це торговці героїном. В одному з районів проведені оперативні закупки, проведені обшуки всіх троїх. У всіх троїх вилучений героїн, у всіх троїх вилучені кошти від реалізації цього героїна. І оголошена підозра, і дані особи заарештовані. 28 числа внаслідок, знову ж таки, реалізації оперативних матеріалів підрозділу БНОН задокументована група з п'яти осіб по місту Черкаси. Це торгівці ацетильованим опієм. До них входять, ну, під керівництвом групи, я не буду називати прізвища, але ті, хто розуміється, є Льоня і Рая, особи ромської національності. От ця група також задокументована, задокументовані канали збуту ацетильованого опію, проведені обшуки, вилучені ацетильований опій, вилучені грошові кошти від реалізації, оголошена підозра 5 осіб. Також ці особи заарештовані.